Шукаєте найкращий спосіб точної діагностики алергії? Тести ImmunoCAP є золотим стандартом серед тестів на специфічні IgE в крові. У порівнянні лише з історією хвороби або фізикальним обстеженням, додаткове використання тестів ImmunoCAP забезпечує більш достовірну діагностику. На відміну від традиційних шкірних прик-тестів, аналізи крові ImmunoCAP можна виконати незалежно від віку, активності хвороби, стану шкіри, прийому ліків чи вагітності. Ви можете тестувати ваших пацієнтів на сенсибілізацію до цілого ряду алергенів, таких як їжа, пилок, тварини, кліщі побутового пилу та інші. Впровадити тести ImmunoCAP у вашу клінічну практику дуже просто. Все, що потрібно для цього зробити. Перше – взяти зразок венозної крові. І друге – замовити тести ImmunoCAP на відповідні алергени у лабораторії, з якою ви працюєте. Рівень специфічних IgE 0,1 та вище означає сенсибілізацію. Якщо у вашого пацієнта симптоми хвороби співпадають з виявленою сенсибілізацією, IgE-опосередкована алергія підтверджена. Якщо ваш пацієнт має клінічні симптоми без відповідної сенсибілізації, IgE-опосередкована алергія до цих алергенів виключена. Тепер ви знаєте, як діагностувати алергію правильно. Тести крові на специфічні IgE ImmunoCAP. Ви маєте силу змінити ситуацію. Дізнайтесь більше про діагностику алергії, дивлячись відео з цієї серії.